Юлія Погорєлова прийшла у добровольчий шпиталь до терапевта. Жінка каже, переїхала у Івано-Франківськ з Ірпеня у перший день повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Про шпиталь їй розповіли знайомі.
Коли ти приїжджаєш в нове місто, де ти не знаєш абсолютно нікого і не знаєш, куди звертатися, і, можливо, в когось з людей взагалі немає грошей на лікування. І якщо є такі шпиталі, які працюють просто на волонтерських засадах, це надто важливо сьогодні для людей. І важливо, щоб люди знали, що існують взагалі такі лікарі, і шпиталі, які готові надати допомогу абсолютно безкоштовно.
За 5 днів роботи у терапевтичному відділенні добровольчого шпиталя медики надали допомогу 8 людям, які приїхали в Івано-Франківськ з інших міст України, розповідає лікарка Оксана Савчук. Вона почергово поєднує волонтерство у госпіталі із роботою у міській лікарні. За словами Оксани Савчук, у відділенні працюють сімейні лікарі, УЗД-спеціалісти, кардіолог, стоматолог, психолог.
Люди звертаються, ми надаємо ту, яку можемо допомогу. Якщо в нас нема спеціалістів, ми співпрацюємо з усіма закладами охорони здоров'я Івано-Франківська. Це наша центральна міська клінічна, це перша лікарня, обласна клінічна лікарня. До речі, сьогодні по телефону зверталась пацієнтка, якій потрібен вертебролог. Ми надаємо контактні телефони наших клінік, і туди пацієнти можуть звертатися.
Михайло Лещенко розповідає, до нападу Росії працював хірургом у Києві. Тепер переїхав у Івано-Франківськ та готовий проводити операції у добровольчому шпиталі.
А зараз, враховуючи сучасний стан, умови жахливі, діти, жінки страждають, надання медичної допомоги – це надзвичайна ситуація. І я, як людина, яка майже з 7 років я вирішив стати лікарем, я вважаю, що це моє покликання і необхідність в даному випадку допомагати нашій країні всім, чим я можу допомогти. Наразі в мене є навики безпосередньо медичні, хірургічні, і я хочу бути максимально корисним там, де я можу бути корисним.
Працюватиме у шпиталі і ортопед-травматолог із Інституту патології хребта та суглобів імені професора Сатенка, що у Харкові, Роман Пацніков.
Приїхали відпочити, покататися на лижах в Закарпатті. Але трапилось так, що на третій день нашого відпочинку почалася війна. І ми, як тільки взнали, що на цьому місці формується добровольчий хірургічний шпиталь, ми одразу відгукнулися на цей призив і приїхали на це місце, познайомилися з хлопцями, які його організовують, для того, щоб Бути корисними для нашої країни.
У хірургічне відділення, яке запрацює наступного тижня, ще шукають операційних та маніпуляційних медсестер, каже керівник добровольчого шпиталя Станіслав Онищук. За його словами, у відділенні є 7 ліжкомісць. За потреби їх можна збільшити до 12. Медикаменти та обладнання для закладу закупили благодійники місцеві та з-за кордону. Однак потрібні ще апарати штучної вентиляції легень та кисневі концентратори. Розгорнули шпиталь на базі однієї із приватних клінік.
З самого початку військових дій, зразу в перший день, така виникла потреба, я бачив її, що ця потреба є, про те, що будуть люди потребувати медичної допомоги, як терапевтичної, психологічної, так і високоспеціалізованої хірургічної допомоги. І на той момент у нас були приміщення, обладнання і мінімальна технічна можливість таку допомогу надавати. І тому я звернувся до і переселенців, і до франківців про те, що ми потребуємо волонтерів. За декілька днів ми мали дуже багато дзвінків і від лікарів, які зараз вимушено переїхали до нас, і від місцевого населення, це і від медсестер, і від хірургів, анестезіологів, терапевтів. Дуже багато було дзвінків про те, що люди хочуть допомагати в цій ситуації тим людям, які потребують такої медичної допомоги.
За словами Станіслава Онищука, записатись до лікарів добровольчого шпиталя можна, зателефонувавши на гарячу лінію закладу. Терапевтичне відділення працює з 9 до 17, а хірургічне працюватиме цілодобово. Ілона Захарук, Назар Вінтонюк. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.